Всім привіт! Хочу показати в цьому відео, як працюють насоси. Турбонасоси. Такий план. Такий план. 12 вольтові, 21 вольтові. Всім приємного перегляду. Зараз покажу, розкажу, розтолкую, щоб всім було все зрозуміло. Дякую за перегляд. Доброго дня всім підписникам і гостям мого каналу. Хочу показати вам насоса, якого я виробляю. Працює він від отаких акумуляторів. 21 вольтових, 20 вольтових, від 15 до 21 вольта. Значить, дивіться, вони з такими переходниками, адаптерами типу Makita. Ось так він вставляється. Защолкнув, все, можна користуватися. По насосу. Насос виглядає отак. Це надув. Найпотужніша версія. Від 15 до 21 вольта 135 Вт. Може бути ще із цієї сторони такий же самий штуцер. Тоді він буде надув спускання. Трошки менш потужніший, але качає до того ж самого тиску. Показую, як він качає. По носику. Носик універсальний. Одна прокладка – це клапана типу Калібрі. Дві прокладки – це Барк, Аквастар, Аквашторм. Там трошки мілчий сам клапан. Тоді на дві прокладки ставить. Запускається він. Нажали один раз. Перше положення. Другий раз нажали друге положення. Ось так вставляєте. Раз провернули, він працює. Ви контролюєте, вам більш нічого не потрібно робити, або займаєтесь своєю справою, поки він качає, але контролювати потрібно. Контролюєте, поправляєте балони, він розправляє, докачує до максимально свого тиску. Коли доходить до максимально свого тиску, що може накачати, починає сильніше гудіти, ви контролюєте, рівномірно гудить, відсоєдинили. Переходите до іншого балону. Вставляєте в інший балон. Вставили, провернули. Качає інший балон. В вашому випадку другий чи третій, різниці немає. Жабкою користуватись не потрібно. Він докачує до робочого тиску.
Накачав другий балон, починає сильніше гудіти насос. Дійшов до рівномірного гудіння, відсоєдинили. Підсоєдинили до третього балону. Накачує третій балон. Швидко, гарно качає. Самі бачите. Доходить до свого тиску. Дивитесь на перегородку. Перегородка зрівнялася. Тиск зрівнявся однаковий, став у всіх балонах. Гудить потужно. Відключили. Нажали, виключили. Показав, як качає 21-вольтовий насос. Ось так виглядає надув спускання. Бачите, потужність у них трошки відлічається із-за того, що, дивіться, в цього насосу, у цього, всередині 20 мм забор воздуха, у цього 16. Тому що носик має свою товщину, тому він чуть-чуть повільніше накачує, але до того ж самого тиску. Своєю задачею вони справляються. Кожний обирає, що йому потрібно. Якщо це човен маленький і він тяжко згортається, вам потрібно із спусканням. Якщо це човен великий, згортається дуже легко, спускають балони легко і вам його немає проблем звернути, тоді вам потрібен отакий балон. Ой, насос. Я користуюсь особисто таким, тому що мені на спускання не потрібно. Ви обираєте самі. Я вам показав. Будьте здорові, добра, миру, злагоди. Пока.